Вітаю в ефірі 11 каналу. Далі у випуску про події Дніпра, області та країни. З нами в студії також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Ворог обстріляв Дніпропетровщину забороненими касетними боєприпасами. Вночі вдарив по Апостолівській та Зеленодольській громадах Криворізького району. У Великій Костромці пошкоджено лінію електропередач, дитячий садочок та церкву. На щастя, ніхто не постраждав. На нашому напрямку ворог зробив спробу провести розвідку боєм, як завжди, невдало.
Нашими підрозділами присічено три спроби ворога силами посиленого взводу в кожному випадку провести розвідку боєм у районах Білогірки та Трудолюбівки. Противник успіху не мав. Із втратами понад десятка окупантів та 4 одиниць броньованої техніки ретирувався.
Медики Кривого Рогу рятують п'ятьох цивільних в мікроавтобуси, з якими російські терористи поцілили з ракетного комплексу. Нагадаємо, люди намагалися виїхати з Херсонщини в більш безпечне місце.
У всіх важкі мінно-вибухові травми, а у трьох ще й сильні опіки. Як виявилось, четверо людей – це одна сім'я. Найбільш важкі опікові травми отримала мама та один із синів. У неї до 50% опіків, у нього до 40%. Був наданий вертоліт аеромобільної допомоги. На ньому мама двох синів була відправлена до Києва.
Окупанти продовжують завдавати ракетних ударів по всій Україні. На Миколаївщині вранці ворог поцілив у супермаркет та територію кінноспортивної школи. Не вщухають обстріли і на Харківщині, Донеччині та Луганщині. Про ситуацію в країні більш детально далі.
Близько 5-ї години ранку потужні вибухи пролунали у Миколаєві. Ракетний удар прийшовся всього за кілька метрів від багатоповерхівки. Біля будинку утворилась чимала вирва. У квартирах, де в цей час мирно спали люди, повилітали віконні шибки.
Дві ракети. Одна влучила біля житлового багатоповерхового дому, а друга вже у магазин.
На Миколаїв ракети летіли з тимчасово окупованої Херсонщини. Поруч із місцями прильотів жодних військових об'єктів не було.
Попали в лошадиную, как это, конецентр. Может, они думают, что там по принципу, что в России они живут в коровниках, так и у нас могут солдатов мы размещать там, где живут лошади.
Харків теж прокинувся від вибухів.
Ворог поцілив ракетами у два райони міста. Зруйновано інфраструктуру. На щастя, постраждалих та жертв немає.
Пошкоджено промислові підприємства. Ми бачимо, що ворог не перестає фактично тероризувати місцеве населення.
Гаряче й на Луганщині та Донеччині. Окупанти лютують, адже не можуть пробити нашу оборону, тож гатять з усього. За минулу добу під обстріли потрапили 8 населених пунктів. Загинули четверо мирних жителів. Ще семеро отримали поранення. На сході росіяни 9 разів штурмували позиції наших військ. ЗСУ всі атаки успішно відбили.
На Донеччині ворог основні зусилля зосереджує на Бахмутському напрямку. Противник вів наступ в районі західної околиці Берестового. Успіху не мав, відійшов.
Напружена ситуація і на Криворізькому напрямку. На півдні ворог, імовірно, готується до контрнаступу.
Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони. Розпочав створення ударного угрупування на Криворізькому напрямку. Цілком імовірна і підготовка ворожого контрнаступу із подальшими планами виходу на адміністративний кордон Херсонської області.
Жителі Херсонщини продовжують виїжджати з окупованої території. Та через зливи єдиний нормальний шлях, що пролягав через Василівку, розмитий. Тож зараз фактично виїзд з області заблокований. Тим часом у мережі з'явилися кадри, як виглядають міста після приходу руського міра. У Сєвєродонецьку падають пошкоджені обстрілами багатоповерхівки, а колись квітучий Маріуполь зараз більше нагадує зону відчуження.
Вот такой вот здесь видно город открывается.
Та поки окупанти намагаються залякати мирне населення і вчиняють ракетний терор, українські військові успішно працюють. Вчора ввечері сили ППО збили 7 із 8 випущених по Україні ракет. За підрахунками, ця атака коштувала росіянам 104 мільйони доларів.
З району Каспійського моря застосовувались стратегічні бомбардувальники. Ракети летіли в напрямку Південної, Західної та Центральної України.
Успішно працює ЗСУ і по позиціях окупанта. За минулу добу було знищено 2 склади боєкомплектів у Чорнобаївці та одну ворожу базу. Олена Комишина, Олександр Шевченко. Новини 11 телеканалу.
У Дніпрі під час повітряної тривоги зупинилась більшість трамваїв та тролейбусів, а от маршрутки ходили справно, що й викликало хвилю обурення серед пасажирів. Нагадаємо, у Києві рішення про зупинку громадського транспорту під час тривоги ухвалила Рада оборони міста 1 серпня. Чи діятимуть подібні правила і у Дніпрі, з'ясовували наші кореспонденти.
Центр міста, лунає повітряна тривога. Трамваї та тролейбуси зупинилися. Пасажири вимушені чекати.
Ребят, все должно двигаться. Что суждено, то суждено. А стоять это прямое попадание.
Аж раптом, попри те, що сирена лунає, транспорт починає рухатися. Поки ми спілкувалися з пасажирами, які цілу годину сиділи у транспорті, цей тролейбус почав рухатися за своїм маршрутом. Люди обурені.
Стояла я здесь полтора часа. Маршрутки ходят, Почему їм дозволено рухатись, а тролейбусу і трамваї ні?
Дехто долав чималу відстань пішки.
Я еду из тупика 17-го, все трамваи стояли. Я пешком шла. Думаю, що неправильно.
Неправильно.
Неправильно це.
Прямое попадание, тут убегали.
І куди ми будемо, куди нам діватись, коли оце буде тривога? Ну де?
Немає бомбосховищ, да?
Немає.
Рятувальники наголошують, укриттям може стати будь-який підвал або підземний паркінг торгового центру, якщо там є два виходи. У цьому паркінгу повітряну тривогу вирішили перечекати зо півсотні людей.
І ми всюди спускаємося, як же ж. Да, або торговий центр, або перехід, або десь прикриття якесь.
Вероніка з семирічним сином – переселенці зі Слов'янська. Сигналами повітряної тривоги не нехтують, навчені постійними ворожими обстрілами на сході країни.
Треба бути пильними і треба слідкувати за своїм життям, бо воно одне.
Чому ж електротранспорт почав рухатися під час сирени, ні водії, ні кондуктори не коментують.
До побачення.
Ми звернулися до представника комунального підприємства і отримали таке роз'яснення.
Была получена оперативная информация, что Российской Федерацией готовятся ракетные удары по нескольким городам. После того, как угроза миновала, мы увидели, что куда улетели ракеты. То есть было принято решение открыть движение.
І додають, відтепер під час кожної тривоги всі трамваї та тролейбуси працюватимуть за такою схемою. Водії від'їдуть від небезпечних місць до найближчої зупинки та відчинять двері, аби пасажири могли вибратися з салону. А от залишатися в транспорті чи ні – відповідальність кожного.
Убрать трамваи и троллейбусы на время воздушной тревоги с мостов, виадуков, опасных мест, а также с целью безопасности приостановить движение на уклонах и на подъемах.
Та якщо пасажир захоче покинути транспорт, на повернення коштів за проїзд можна не розраховувати. Проте з цим квитком він зможе їхати, коли рух трамваїв та тролейбусів відновиться. Поліна Паламарчук, Владислав Авдієнко та Єгор Любарчук. Новини 11 каналу.
Про психоемоційну допомогу у воєнний час поговоримо сьогодні з директоркою Дніпропетровської багатофункціональної клінічної лікарні з надання психіатричної допомоги професором Світланою Мороз. Вітаю вас в нашій студії.
Здравствуйте.
Триває шостий місяць війни. Що можна сказати про психоемоційний стан українців на сьогодні? Адже є вже з чим порівнювати, як було на початку і як зараз.
Конечно, психоэмоциональное состояние людей изменилось за это время. Поначалу у людей был шок, неприятие того, что происходит, острая реакция на стресс, что называется. Сейчас психоэмоциональное состояние людей очень изменилось за эти 5 месяцев войны, и разные люди отреагировали уже на ситуацию по-разному. Некоторые приспособились к войне, что нехорошо.
Некоторые восприняли ситуацию как данность и приспособились к ней хорошо, и работают на войну, но таких немного. А очень многие, каждый пятый среди цивильного населения реагируют на войну болезненно, патологически. Поэтому пациентов у нас сегодня очень много.
А є таке поняття, як накопичення стресу. От людина не проявляє ніяких там, немає проявів, але накопичує, а потім організм дає збій.
Вы просто изо рта у меня вынули то, что я собиралась рассказать. Именно это происходит с большинством населения. И именно это происходит в первые полгода после начала стресса. Это то, что называется дистресс, патологический дистресс. Когда человеку кажется, что он в порядке, что он вроде бы приспособился к тому, что происходит. А на самом деле происходит накопление стресса. И через какое-то время, как правило, через полгода, 7 месяцев, год, происходит выплескивание патологических симптомов. И именно поэтому сегодня количество пациентов в нашей больнице возросло почти в 2,5 раза.
А наскільки серйозними можуть бути наслідки от такого протікання, так, і що робити?
К сожалению, очень серьезными. Сегодня манифестация именно болезненных процессов очень разнообразны, вплоть до проявления тяжелых психозов. И лечение таких заболеваний очень и очень тяжело. И если раньше большинство таких расстройств были на плечах психологов, психотерапевтов, то сегодня необходимо вмешательство психиатров. И мы очень просим все население страны не бояться обращаться к психиатрам, не стыдиться этого. Вся страна находится в тяжелейшем стрессе. На нас напали соседи, те, которых мы считали братьями, те, которых мы считали друзьями. Это тяжело, это предательство. Предательство всегда переносится очень тяжело.
Я так розумію, залежить від психотипу, так, людини, чи вона більш може страдати такими відхиленнями психіатричними, чи ні. І ну, що робити, куди ти звертатися? Я пам'ятаю, минулого разу, коли ми з вами зустрічалися, ви називали гарячу лінію допомоги. Зараз вона існує?
Существует и горячая линия, на ней работают и психологи, и психотерапевты, и врачи-психиатры. Функционируют приемные покои, 24 часа в сутки работает приемно-диагностическое отделение. Функционирует Отделение психиатрической больницы с надання психіатричної допомоги, и отделение неврозов, и психосоматические отделения, и отделение для лечения больных с психическими расстройствами, и отделение для лечения депрессий, и отделение для лечения наших бойцов у нас существует в больнице. То есть для каждого, кто обратится в больницу, есть возможность оказать психиатрическую помощь.
Можете назвати, як довго ми будемо оговтуватися від цієї війни? Бо, наприклад, афганський, сирійський, іловайський синдром, вони й досі тривають, і це питання не одного року, так?
Так, на этот вопрос четкий ответ получили английские психиатры после Второй мировой войны. Они провели эксперимент, он был очень долгий. Они изучали, как долго наслідки войны сказываются на поколениях людей. Вот они пришли к выводу, что последствия войны сказываются в поколении победителей, в поколении их детей и в поколении их внуков.
Три покоління.
Три поколения. И только в четвертом поколении они полностью не нашли последствий войны. Вот вам ответ.
Тобто на роки, на десятиліття. Пані Світлана, дякую вам дуже. Нагадаю, що говорили ми сьогодні з директоркою Дніпропетровської багатофункціональної клінічної лікарні з надання психіатричної допомоги. Говорили про психоемоційну допомогу в воєнний час. Гостею була професор Світлана Мороз. Більш розгорнуту версію бесіди дивіться одразу після випуску новин. СБУ затримала агента ФСБ. Дніпрянин збирав розвіддані про аеродром, об'єкти Придніпровської залізниці, місця дислокації та переміщення підрозділів Збройних сил України і тероборони. Чоловік детально описував кожний об'єкт, вказував його координати, робив фото та відео. Зрадник – колишній працівник однієї з приватних охоронних фірм Дніпра. Землякам нав'язував свої прокремлівські погляди. Після початку повномасштабної війни його завербувала ФСБ. Пропозицію щодо співпраці він отримав в одному з месенджерів. Наразі затриманому повідомили про підозру в державній зраді і обрали запобіжний захід тримання під вартою. Російська армія знищила в Апостоловому всі навчальні заклади. Понад 2000 дітей не сядуть за парти своїх шкіл. За одну тільки ніч окупанти прямим влучанням ракет зруйнували одразу три освітні заклади. Всі подробиці в наступному матеріалі.
У простих речах можна знайти щастя. У слові привіт другу, з яким
У важкому екзамені, коли знаєш, що вдасться його здати.
Це кадри цьогорічного останнього дзвоника в Апостолівському ліцеї. Просто неба. Діти влаштували маленьке свято. Мріяли, але ще не знали, що повернутися до школи 1 вересня вони поки не зможуть.
Діти малювали, конкурс малюнків на асфальті, бо ось до Дня фізкультурника зарядка на території школи відбувалася. Ось так виглядали наші класні кімнати.
У дітей лише світлини в телефоні та найтепліші спогади. А це руїни. Все, що залишила російська армія від навчального закладу. Окупанти випустили по ліцею 3 ракети РСЗО-300.
Одна із них поцілила у спортзал, інша на подвір'ї школи, а ще одна у бібліотеку.
Поміж цегли лежать ті самі книги з бібліотеки, в яку влучили окупанти. У цьому ліцеї Апостолово навчалося 700 дітей. Лише торік вони зайшли у класи після повної масштабної реконструкції. На ремонт було витрачено більше 20 мільйонів гривень. Ще більше коштувало нове обладнання та меблі. Сьогодні все це виглядає як будівельний мотлох. Ліцей зруйновано на 80%.
Десь приблизно 3 дні ніхто, ні я, ні педагогічний колектив ні з ким розмовляти не міг. Дзвонили діти, які зараз живуть у Кореї, в Нідерландах, у Бельгії, Польщі, Чехії. Але ну, це просто були сплошні сльози, ридання, як з одного боку дроту, так і з іншого.
Чоловіки засипають величезну вирву, яку залишив російський снаряд. Це вже подвір'я іншого ліцею Апостолового. Тут 2 тижні працюють над ліквідацією наслідків ракетного удару. Один з боєприпасів влучив у корпус початкової школи. Повністю зруйнована стіна на 2 поверхах. Нема і перекриття між ними.
Чотири класи було повністю зруйновано, відповідно. І там навчалися дітки, два перших класи було на другому поверсі, і на першому поверсі у нас був третій та четвертий клас.
Друга ракета впала перед корпусом уже старшої школи. Удар був настільки потужний, що повилітали всі вікна, а величезне каміння позакидало на дах. Зруйновано фасад і покрівлю.
Вибиті двері були, у нас, значить, стеля поруйнована, дуже багато руйнувацій стелі в основному. І, відповідно, що меблі, я хочу сказати, меблі у нас залишилися цілі. Але ось ви ж бачите вікна, все ці двері, оце було пошкодження.
Будівля цієї школи вистояла під час Другої світової війни. Нині РФ нещадно її зруйнувала. Практично за одну ніч російська армія знищила усі навчальні заклади в Апостолово. За півгодини після того, як пролунали вибухи, до шкіл приїхали рятувальники та волонтери.
Ну, яма була очень огромна, ну, як Ну, машина могла б заїхати, розвернутися легко, легкова. Да, легкова могла заїхати, розвернутися. В принципі, такі всі влучання були по всіх трьох школах. Тобто наші дві школи це зруйновані, це 100%. Оця так касательно, ну, я думаю, що це моя перша школа, в якій я навчався. Це отут якраз був мій перший навчальний клас. Тобто дуже, звісно, прикро на це все дивитися.
В Апостолово до війни проживало 15 тисяч людей. Кожен з місцевих навчався в одному з трьох зруйнованих навчальних закладів.
П'ять приходів, ракета С-300 перероблена із земля-воздух на земля-земля з невеликої відстані, десь приблизно 40 кілометрів від де ми знаходимося. Наразі навчальний процес у міста Апостолово під великим питанням, тому що немає жодної школи, яка може прийняти учнів на навчання.
В Апостолово більше 2000 школярів залишилися на вулиці. Освітяни ж готуються до нового навчального року. Діти продовжать освітній процес дистанційно.
Батьки не готові покидати зараз навчання в нашій школі, щоб перейти. І навіть ті, що знаходяться за кордоном, пишуть заяви на дистанційне навчання саме у нашому ліцеї.
Фаїна Медалюк, Олексій Шевченко. Новини 11 каналу.
1 серпня в Україні стартував перехідний період, в рамках якого пацієнти зможуть придбати антибіотики лише за рецептом. В одній з дніпровських лікарень така система вже працює. В електронному рецепті вказується міжнародна назва препарату і таким чином людина самостійно обирає торгову марку ліків. В аптеці мають поставити штамп на рецепті, аби пацієнт не зміг повторно придбати препарат.
Для лікарів це дуже зручно, наперед усім задля того, аби пацієнти не займалися самолікуванням. Адже раніше пацієнти могли придбати лікарські засоби в будь-якій аптеці і займалися самолікуванням.
Тим часом медики б'ють на сполох. Коронавірус повертається. Кількість інфікувань та летальних випадків в Україні різко зросла. Черговий спалах лікарі пов'язують із циркуляцією трьох штамів омікрону, зокрема нового, який швидко поширюється. Тож вкотре нагадують про необхідність вакцинації. На Дніпропетровщині захворюваність на ковід зросла на 20% лише за останній тиждень. Смердюче болото замість річки. Традиційно влітку Дніпро вкрився шаром водоростей та змінив колір на зелений. З кожним роком стан водойми тільки погіршується. Фахівці б'ють на сполох та попереджають про ймовірну екологічну катастрофу. Разом із тим в оселях дніпрян почала смердіти вода з-під кранів. У чому причина, розбиралася наша Софія Куценко.
Яскраві водорості, кувшинки та нестерпний болотяний сморід, як і щороку, Дніпро зацвів. Попри відсутність аномальної спеки, річка знову зелена.
Ось так зараз виглядає Дніпро, замулена вода вкрита шаром синьо-зелених водоростей. І це уздовж найдовшої набережної Європи, де щодня гуляють сотні людей. Нестерпний сморід розноситься на кілька кілометрів. Причин появи водоростей чимало: підвищення температури, надлишок стічних вод. Але найбільше Дніпро потерпає від впливу діяльності людини.
Маємо ми 29 водокористувачів забруднювачів. На щороку скидаються азотовмісткі сполуки в середньому біля 6 тисяч тонн. І фосфороутворюючі речовини мають скид біля 800 тисяч.
На підприємства-забруднювачі зазвичай накладають штрафи, однак покарання настільки незначні, що це не вирішує проблему. У боротьбі з цвітінням Дніпра необхідні більш дієві варіанти, кажуть експерти.
В першу чергу модернізація сільськогосподарського виробництва і зменшення використання органічних сполук. Це недопущення розорення берегів водних об'єктів. І далі таке значне питання, яке має місце в нашій області, це модернізація очисних споруд.
А от екологи переконують, одним з чинників екологічних проблем стало перетворення стрімкої ріки на каскад водосховищ. Майже повна відсутність течії та обміління викликає не тільки цвітіння води, а й задуху та загибель риби. Якщо це питання не вирішити, в найближчі 100 років Дніпро як річка може просто зникнути.
Dnepr сейчас не представляет собою нормальную речную экологическую систему. Это 6 застойных озер, как 6 водохранилищ. Нет стока, нет нормального водообмена, нет нормального обмена кислородом. Но если это будет продолжаться, озера будут мелеть, заиливаться, зарастать и превратятся в болото.
Водночас з цвітінням Дніпра мешканці лівого берега скаржаться на неприємний запах води із кранів.
Шановні сусіди, а у вас теж вода болотом смердить? Я невибагливий, але для дитини.
На Лівобережному також є сморід, особливо зранку.
Смердить вода болотом на Березинці вже зо 2 тижні.
Незадоволена якістю води з крану і Альона. Дівчина використовує її виключно в технічних цілях, а для споживання купує питну на розлив.
Я ее использую исключительно для того, чтобы помыть посуду, помыть там полы и так далее. То есть если я что-то готовлю, если я пью чаи, либо же делаю какой-то суп, я использую исключительно бутилированную воду.
Водночас у водоканалі запевняють, вода в оселях дніпрян питна. Вона проходить кілька ступенів очистки та придатна до споживання. На Ломівській насосно-фільтрувальній станції, яка обслуговує лівий берег, вже 4 роки застосовують так звану технологію преамонізації питної води. Це дозволяє зменшити вміст хлорорганічних сполук.
Мешканці наразі звикли до запаху хлору, а так як він Знаходиться у зв'язаній формі, запах відсутній. Має природний запах питної води з річки Дніпра. Це нормальна вода, повністю відповідає вимогам Санпіну.
Основна проблема з якістю питної води в місті, наголошують в водоканалі, не в очисних спорудах на станціях, а у застарілих мережах. Саме через них виникає вторинне забруднення. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Металевий козак з Іскандера окупантів весною у селі Ташань на Київщині ворожу ракету збили наші сили протиповітряної оборони. Уламки впали на подвір'я місцевого коваля. З них він і створив скульптуру українського козака. І наостанок про погоду. У четвер у Дніпрі знову очікується дощ. Стовпчик термометра підніметься до 30 градусів. Вночі температура знизиться до плюс 18. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон міста в межах норми. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та у Телеграм-каналі. Ну а якщо ви володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на номер нашої редакції 098 11 210 11. Залишайтеся з нами.